Військові авіаманеври вітчизняних льотчиків розпочалися у Івано-Франківську. На місцевому летовищі декілька десятків повітряних винищувачів. Всі вони повністю укомплектовані боєприпасами. На летовище прибули авіатори з різних військових частин, аби випробувати боєздатність своїх бойових винищувачів. Зліт з Івано-Франківського летовища, а самі навчання відбулися на Яворівському полігоні. Пілоти здійснювали розвідку, бомбардування та вели повітряні бої. Також демонстрували фігури вищого пілотажу. Вони застосовуються у реальних боях у небі.
Такі фігури, як колокол, от, поворот на косі петлі, практично у світі, крім росіян, на Су двадцять сім ніхто не виконує. Це не раді спортивного інтересу, не акробатичні трюки. Це все, якщо льотчик такого уровня буде підготовлений, він дуже легко себе буде ввести в бою.
Льотчик із Миргорода Сергій Ярошев вперше пілотував Су двадцять сім. Запевняє, цей залізний птах найкращий у світі. Льотчики його жартома називають ластівкою, адже він дозволяє виконувати найскладніші повітряні маневри.
Як і в повітряному бою, так і при показових виступах він показує себе як машина, яку можна, якій можна довіряти, якій можна управляти. Причому льотчику для цього не потрібно больших зусиль.
Пілоти зізнаються, там у небі на емоції не залишається часу. Льотчик повинен бути максимально зосередженим.
Поки льотчик не вилізе з кабіни, не відійде від нього, тільки тоді починаються емоції. А там повинен бути постійні розрахунки, постійний контроль, тому там на це не залишається часу.
Загалом авіанавчання вітчизняних льотчиків у Івано-Франківську триватимуть до початку жовтня. Вони відбуваються у рамках осінньої льотно-тактичної підготовки. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварва. Новини на вежі.